В Олександрійській бібліотеці для дітей до Дня Святого Миколая організували свято. Серед запрошених – діти з інвалідністю з громадських організацій «Віра» та «Серце матері», розповів директор Центру соцслужб Сергій Яценко.
В цьому році Святий Миколай приходить до нас раніше, тому ми вирішили провести деякі заходи для дітей, щоб зустріти це свято. Сьогодні ми запросили дітей з інвалідністю на свято Миколая. Вони приймають участь у ігровій програмі і отримують по закінченню солодкі подарунки. А також на цьому тижні відбудеться ще захід, на який ми запросили дітей із сімей в складних життєвих обставинах, які теж потребують уваги і допомоги. І також вони приймуть участь у даному заході, отримують солодкі подарунки.
Бібліотекарі, як завжди, подарували дітям свято. Цікавий сюжет, яскраві герої, рухливі ігри та естафети. Програма заходу насичена і весела. Звісно, вийшов привітати дітей і Святий Миколай.
Дорогі діти, хотілося привітати вас з Днем Святого Миколая, побажати вам добра та щастя, злагоди у домівках, миру нашій Україні. Якщо ви цього року себе вели добре, то ви отримаєте подарунка від Святого Миколая, а якщо погано, то кожен з вас отримає різочку.
Для дітей з громадської організації «Серце матері» різдвяно-новорічні свята – особливий період. Діти та їх батьки готуватися розпочали набагато раніше, до всіх ярмарків та виставок.
Ну, звичайно, досконалюємо те, що вміємо, тому що мило може бути як однокольорове, двохкольорове, з картинкою, без картинки, різна основа. Зараз активно ми практикуємо свічки. В цьому році новинка наша – це свічки у гіпсових кашпо, які ми виливаємо самостійно, потім їх фарбуємо, вскриваємо лаком. Діти нам теж в цьому допомагають. Сьогодні у них буде заняття, і вони будуть робити собі альтернативну ялинку у нас в офісі. Також ми почали шити чорні сумки, <laughs> раніше у нас були тільки світлі. І як новинка наша, завдяки фінансуванню з місцевого бюджету, ми мали змогу закупити матеріали для розвитку саме гуртка випалювання по дереву, деревообробний гурток. Це хлопцям нашим дуже подобається, і вже у всіх є по декілька підставок під телефон, <laughs> тому тепер думаємо, що б іще було таке корисніше в побуті, щоб виготовити.
Все це діти виготовляють на офісі «Серце матері» і презентують на новорічних виставках, зокрема на благодійній виставці продажу альтернативних ялинок.